Порятинському районі на сьогоднішній день зареєстровано 663 тимчасово переміщених осіб. Як вони продовжують жити далі за межами Сходу України, журналісти телеканалу «Порятин» розкажуть у спецпроєкті Нескорені переселення. Сьогодні історія про Надію Гриценко, корінну донеччанку. Сім'я Гриценків два роки тому не хотіла покидати Донецьк, але не мала бажання жити в ДНР. Тому поїхала шукати майбутнє для своїх дітей тут, в Україні. Залишивши будинок, вирушила в нікуди, адже не мала рідні за межами Донецької області. Коріння дідуся Надії Гриценко походило з Полтавщини, тож жінка вирішила шукати кращої долі саме тут. У меня ребенок, старшая дочка, пошла в 11 класс. Учебы, естественно, не было, было дистанционное обучение и, ну, С 1 сентября в школу никто не пошел, но было понятно, что надо что-то делать. Мы пошли к директору школы, она говорит, ну вы подождите, потерпите. Возможно, вот, вот. Но все, в общем-то, ну, бытует мнение, что в Донецке все там за ДНР и все против Украины. Это на самом деле не очень правильно. На самом деле очень многие люди, они ждали, что вот еще чуть-чуть, и Украина вернется обратно. И Украина восстановится, и все будет как раньше. Вот. Мы пересидели в подвалах своем, мы переждали бомбежки, то есть все прекрасно ми все это на себе пережили. І в конце сентября я уже сказала мужу, що наверное, говорю, это не закончится так быстро, как мы этого хотим. А ребенку надо учиться. А одинадцятий класс затягивать это нельзя. Надія Гриценко приємно згадує візит до Полтави. И вообще ну, не знали, куда ехать. Я по интернету нашла адрес Полтавского областного центра занятости и решила приехать туда попроситься на работу по переводу, чтобы хотя бы у меня была работа. Вот. И мы приехали. Постуч... Это вообще такая история. Я... До этого момента я... Думала, що всім людям друг на друга плевать. Вот. Когда ми зайшли в обласний центр, я постучала в двері к начальнику діла кадрів. Ну, це була найбистка прийом на роботу в моїй житті. Я постучала, сказала, Здравствуйте, я из Донецька, я ищу роботу Он сказал, у нас є для вас робота. Завдяки співчуттю українців, їй вдалося швидко знайти роботу в Полтаві, а ось і житлом не таланило. Ми начали искать жилье. тут начались первые интересные моменты. Когда мы начали звонить там по объявлениям, сдается там квартира. Русский язык, все, не сдаем квартиры. Потом вы из Донецка, не сдаем квартиры. Потом я уже начала идти на хитрость там. На українському почали з ними разговаривать. Ну, не здаються квартири Донецким, це був 2014 рік, сентябрь місяць, не здаються. Іноді був такий момент: ми з Донецька, тоді три плюс коммунальные. Тож зневірена жінка мала прохати начальника Полтавського центру зайнятості запропонувати їй ще відкриті вакансії в містах області, але з розумною орендною платою за тимчасове житло. Есть место в Миргородском центре занятости и в Пиратинском центре занятости. Выбирайте. Я говорю, мне одинаково. Мне все равно мне лишь бы было жилье. Где будет жилье? И такое не очень дорогое, потому что за 6-5 тысяч снимать квартиру мы не можем. Ну, просто не можем себе позволить он говорит, ну, в Миргороде, говорит, 2000 плюс коммуналка, а в Перятине есть жилье, но ну, не в самом Перятине, а в селе, рядом с Перятином, только за коммунальные услуги. Ну, естественно, мы выбрали Перятин за коммунальные услуги, только из-за того, что просто... На самом деле, до этого я знала о Перятине, что тут делают сыр. И я, честно говоря, думаю, что Перятин находится в Западной Украине. Я даже не знала, где находится Перятин. То есть мы вообще ехали в никуда. Не стримуючи слез, Надія Гриценко розповідає про людей, які живуть на Порятинщині. Щирі, турбуючи Вот чуйні нам и продукты приносили. І тут мы приехали, тут же мы пришли со всеми знакомиться. А Мария Ивановна говорит: "Да мы там вам тут собрали". И и начинают выносить то, что они нам собрали. И это у нас был полный багажник того, что нам собрали. И мы, ну, настолько были признательны, и муж, ну, вот он и ту слезу упустил, говорит: "Ну я не ожидал такого отношения к себе". Два роки сім'я Гриценків вставала на ноги, будуючи нове життя. Нехай не у рідному Донецьку головне що в Україні донька закінчила Порятинський ліцей, вступила до київського вузу, вийшла заміж. Син навчається у ліцеї. Мріє стати вченим і створити ліки від раку. Чоловік працює в компанії Альтком, намагається забезпечити тимчасово переселену сім'ю всім необхідним. Надія ж працює в центрі зайнятості. Учитель по ну, И сейчас я занимаюсь профнавчанием, то есть практически по образованию работы. Люди, которые, с которыми ну, мне приходится работать здесь, в центре занятости, ну я не знаю, мне кажется, что мы с ними со всеми в хороших отношениях, потому что на улице со мной все здороваются, и никто от меня не отворачивается. То есть, вот, и когда там приходят, уходят, говорят спасибо, стараюсь, мне хочется. Да. Хорошо випать свою роботу, ну, что, ну надо надаю і лі випавняти, не випаняти. Вона показала себе дуже добросовісним працівником, відповідальним і небайдужим до э, чужих проблем. Допомагає людям в працевлаштуванні. Вона проводить у центрі зайнятості семінари з безробітними. Вона користується у центрі зайнятості авторитетом і повагою. І всі і всі люди, які приходять до нас, вона проводить семінари, і люди задоволені. Тим, як воно їх можливістю жити у вільній країні Надія Гриценко завдячує небайдужим людям, що не покинули її сім'ю в біді, адже доля їх зіштовхнула з багатьма труднощами, які відбулися не лише на території ДНР. Ну я розуміла, що цей момент кагданібуть настане. Я ніяких тут в Ні претензій, нічого я не маю. Ну, коли я приїхала в сільраду, тоді почався формлений ужас. Це просто ну. Такого шока я не испытывала с тех времен, как мы переезжали Блокпост Денеровский. Вот это сравнимо с таким шоком, когда я зашла в Сельраду, там присутствовал секретарь Сельрады, еще какой-то мужчина, ну как я потом узнала, это депутат Сельской Рады, Сельской головы не было на тот mm -hmm. момент. Я зашла вместо здрасте мне в лицо. На каком основании вы занимаете квартиру? Я говорю, как у нас ну, у нас є довга житла тимчасовий. Вы живете там незаконно. Почему незаконно? Вы не с теми заключили договор. Мы, когда приехали, мы зарегистрировались в сельраде. Мы зарегистрировались везде. Я работаю на такой работе, где ну, все знают, где я работаю. Я работаю на одном месте. Мы ни разу никуда не переезжали, не выезжали. То есть все меня видят. И тем более, я плотно работаю с сельрадой непосредственно. Я просто была в ужасе. Я была в ужасе от того, что меня обвинили, в том, что я незаконно занимаю квартиру, в том, что я должна в. В течение 10 дней найти, хотя, ну, насколько я знаю, по закону да мне должны, ну так как я не люблю слово должны, мне никто ничего не должен, но я... Немножечко все-таки соціально незахищена людина. Ну мене нікого у Міні нікуди даже нігде перекантуватися, там где-то пересидіти. У мене нет ні родственників. Ну мені предполагали потім знакоме, що у нас побудеш. Ну на вулиці ж не будеш ночувати. Хоча мой первое, когда я ему сказала, у нас он говорит, мама, ми сьогодні будемо ночувати на вулиці. Журналісти телеканалу Порятин поцікавилися даною ситуацією у сільського голови Великокручанської сільської ради Ірини Солдатової у телефонній розмові. Очільниця вибачилася за поведінку секретаря сільської ради та зазначила, що намагатиметься всіляко підтримувати переселенців. Сім'я Гриценків мала багато планів на майбутнє в Донецьку, але доки їхнє місто окуповане, вони туди не повернуться. Аліна Латишенко, Роман Ткаченко, новини телеканал Порятин.